Ось тут ми бачимо, як тут же люди, які тут котеджики прямо з виходом до океану, до затоки. Ось там будинок, який продається. Не пам'ятаю, який з них.
Не видно.
Не видно звідси. Ага. Ось так. Я б хотіла жити в такому будиночку, але він коштує, ну, той, що продавався, коштував 2 мільйони 700 тисяч, так, канадських доларів. Навіть якщо взяти <laughs> іпотеку, це непідйомне для нас поки що. <laughs> Але Вадим мене заставляє <laughs> малювати картини і продавати. <laughs> Можливо, зароблю. Все. Ось ми пішли з цього боку, ми ще не фотографували оцю красу. Ось, як тут гарно. Все цвіте, весна. А ось тут оцей будинок, я Вадима просила, щоб він мені його купив, але він не хоче. Каже, що цей будинок не продається. А він просто жмут. <laughs>
Раз, два, ну, на 4 сім'ї.
На 4 сім'ї. Ну, можна і такий купити на худий кінець. <laughs> Але той, хоч і простіший, мені більше будиночок подобається.